Всім привіт! Сьогодні коротеньке відео, як зробити прев'ю для сценарію з отакого на більш цікавий варіант. Для цього переходимо в Content Manager, знаходимо наш сценарій, в даному випадку в мене оцей. Правою кнопкою миші Open Show in Explorer. У нас відкривається сценарій на редактування, і в Explorer ми гортаємо і шукаємо картинку в форматі JPEG з назвою Thumbnail. Беремо цю картинку, перетягуємо в Photoshop або в будь-яку іншу програму, яку ви знаєте, в якій вмієте працювати. Вибираємо нашу картинку, яку, на яку ми хочемо поміняти. В даному випадку у мене такий от локомотив. Теж перетягую на Photoshop поверх тієї картинки. І за оці от маркери я підтягую, щоб вона була так, як мені потрібно. Там туди-сюди, можете самі вже вибрати, як вам потрібно. Наприклад, так зробимо. Два рази лівою кнопочкою, і в нас є картинка. Тепер вибираємо інструмент текст. Зазвичай текст може бути дуже великий, навіть набагато більший за картинку, то тут зверху можна вибрати потрібний вам розмір шрифта. Також можна вбити його сюди прямо вручну. Ну, в даному випадку в мене все нормально. Пишемо, наприклад, вл десять два Т сто шістнадцять. Ну, наприклад, так. Ви там пишете собі назву сценарію, яку вам потрібно, можете написати. Можна змінити колір, ну, теж такі справи. Тепер нам потрібно об'єднати всі слої цих картинок. Натискаємо контрол шифт Е англійську. У нас об'єдналися всі слої в один. І тепер файл просто Save. Вона зберігається замість нашої тої картинки, яка в нас була. Тепер ми можемо закрити Photoshop. І якщо ми тут подивимося на цю картинку, то вона от тут змінилась. Тепер закриваємо тут наш файл менеджер. І сценарій підтверджуємо Submit Edit. Підтверджуємо зміни до сценарію. Все, він у нас замінився. Тут, бачите, поки що не помінялось, треба вийти. Зараз я перезайду в гру. Перезайшов я в гру, тепер подивимось на наш сценарій. І він поміняв прев'юшку. Тепер ми бачимо, який це сценарій. Назва тут є і картинка. Всім пока і до наступних відео.